У школах тимчасово окупованого Мелітополя запровадили так звані уроки російської ідентичності. Про це, зокрема, повідомили у Центрі національного спротиву. За їхніми даними, окупанти зганяють дітей на пропагандистські заходи. Роблять вони це примусово. Відповідальним за таке дійство є Федеральне агентство Росії у справах національностей.
З нами Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, вітаємо вас в ефірі.
Доброго ранку.
Вітаю я вас.
Поділіться, будь ласка, новинами, що там, дивимось, не вгамуються ніяк окупанти.
Маємо розуміти, що, що таке школа в окупації. Ну, по-перше, треба зрозуміти їх кількість і кількість дітей, яку ворог зомбує на тимчасово окупованій території. Лише в місті Мелітополі ворог намагався запустити спочатку всі школи, їх двадцять одна в Мелітополі, але вдалося йому реально запустити менше десяти шкіл. Що таке реально запустити? Вчителі вони, тих, хто працював раніше, майже не змогли переконати виходити працювати до злочинних шкіл. Жодного директора школи також не погодилось. Тож вони почали підбирати весь непотреб. З якихось там е, співробітників трудових спеціальностей почали робити директорів шкіл. З якихось там фізруків почали робити завучів. Тож точно це вже не про освітній процес. Сьогодні е, масово вони намагалися змусити батьків відводити своїх дітей до цих пропагандистських шкіл. Хтось через безвихідку погодився, їх діти ходять до цієї школи. Але навчання там немає, предмети там майже не викладають, тому що нема кому. Були також десанти вчителів, які приїжджали з Казахстану, які приїжджали з різних регіонів Ерефії. Тож вони намагалися викладати якісь предмети, але, ви знаєте, був такий випадок, коли приїжджали вчителі з Дагестану, які слабо знають навіть російську мову, і вони чомусь намагалися навчати наших дітей. Сьогодні діти приходять там у школу о дев'ятій, їх перевіряють через металошукачі, через детектори, і вже об одинадцятій, о пів на дванадцяту виходять, тому що їм прочитали декілька лекцій про пропаганду, про неправдиву історію, вони заспівали гімн Ерефії, і на цьому все, навчання закінчується. Єдине, що декілька місяців тому вони почали розповідати, як треба готуватися до війни, починають навчати наших дітей збирати бойові дрони і так далі. Тож освіти немає, це суто, суто пропаганда і суто знущання над нашими дітьми.
Пане Іване, очевидно, що в батьків, які приводять дітей на таке навчання, так зване навчання, у них немає виходу. Які санкції на них чекають в тому випадку, якщо вони не будуть направляти своїх дітей, а лишатимуть їх вдома?
Ви знаєте, ворог, як завжди, спочатку намагався купити наших батьків, купити наших дітей. Вони пропонували десять тисяч рублів премії за ту дитину тим батькам, чия дитина прийде до е, школи. Звичайно, наші батьки
Тобто фактично купували, так, дітей?
факти... Фактично це купували дітей. Звісно ж, ніхто не погоджився, тому потім вони пішли погрозами. Спочатку погрози були такі, що ті діти, хто знаходиться в тимчасовій окупації та не ходить до їхніх шкіл, вони, е, ті батьки будуть лишені батьківських прав. І ми з вами, на жаль, знаємо випадки, коли вони викрадали дітей, коли вони вивозили дітей. На жаль, такі факти були, тому вони залякали наших батьків, хто знаходиться в окупації. Потім вони почали оголошувати про штрафні санкції. Штрафні санкції, якщо дитина не ходить, це двадцять тисяч рублів в тимчасовій окупації. Тож у ворога є максимальна задача затягти всіх дітей з тимчасової окупації до своїх пропагандистських недошкіл, для того, щоб їм масово промивати мозк, для того, щоб їх вивозити на континентальну Ерефію, щоб вони приймали участь у якихось там заходах пропагандистських і масово промивати мозок, що Україна – це ворог, про те, що Ерефія все правильно робить, і їхні стандартні балачки, ті, які в пропаганді вони вже десятками років нав'язують своєму стаду.
Пане Іване, інтернет, він показує нам життя в тих місцях, куди ми не можемо дістатися фізично. І ось днями в соціальних мережах я побачила шокуюче відео. Це те, як святкують Новий рік, ну, наближення Нового року в Маріуполі. Концерти, людей зігнали на центральний майдан, вони там ніби оплесками вітають артистів з Росії. І нормальній людині від тих кадрів страшно, тому що ми всі добре пам'ятаємо лютий, березень, квітень двадцять другого року, що ворог робив з Маріуполем. Хочу поцікавитись у вас, а як організовують так звані святкування в Мелітополі? Що робить там окупаційна влада? Як розважає людей в такий непростий період? До якого цинізму вони вдаються?
З одного боку, вони намагалися зробити, навіть відмінили комендантську годину для того, щоб показати, що в так званому, за їхніми думками, глибокому тилу все спокійно. Насправді ж, вже вчора або позавчора, не пам'ятаю, вони повернули і комендантську годину і розуміють, що зовсім все в них недобре. З іншого боку, вони намагаються прикрашати місто своїми новорічними триколорами. Вони намагаються організовувати дитячі заходи, святкування, куди масово також зганяють дітей. Святкування на центральній площі наразі не було, але е, точно вони будуть заганяти туди людей для того, щоб на своїх відео показати цю е, максимальну пропаганду. І це надстрашно, тому що це знущання над нашими людьми, е, ті, хто залишається в окупації. Ми постійно тримаємо з ними зв'язок. Це е, з кожним днем все складніше і складніше, тому що ворог обмежує комунікацію, обмежує е, доступ до інтернету, соціальних мереж. Тому я хочу звернути увагу на тих людей наших, хто залишається в окупації. Це надскладний труд. Два роки прожити в серед, серед, серед повністю міста, яке заполонив ворог, і все ж таки триматися і чекати на Збройні Сили України. То це окрема підтримка наша має бути тим людям, хто чекає нас в окупації.
Пане Іване, ось з приводу цих там робітників з Дагестану, зокрема, я зараз дивлюсь новини з Мелітополя, зазначається, що в магазинах з'явилась халяльна продукція. Моє питання буде, а наскільки станом на зараз змінений вже етнічний склад міста?
На жаль, це вкрай актуальне питання. Дякую вам за нього, тому що приблизно п'ятдесят відсотків сьогодні мешканців, хто проживає в нашому місті, це ті люди, які приїхали. Я хочу в цифрах навести. Місто Мелітополь – це сто п'ятдесят тисяч населення. Сьогодні місцевого населення залишилось приблизно шістдесят-сімдесят тисяч, і рівно стільки ж приїхало до тимчасово окупованого Мелітополя. На жаль, ворог обрав саме наше місто, яким став своїм центром таким адміністративним. Саме тому вони завозять приїжджих прокурорів, приїжджих суддів, приїжджих поліцейських, приїжджих гастарбайтерів, які начебто будують а, якийсь соціальний оптимізм, але це неправда, лише вони будують фортифікацію навколо міста і навколо Запорізької лінії фронту. Тож сьогодні приблизно шістдесят-сімдесят тисяч. Тож що ворог зробив спочатку? Він спочатку звільнив всіх нас від наших домівок, від нашої роботи, від наших шкіл, дитячих закладів. І масово виїхали мешканці з тимчасово окупованого міста. Потім він ще довигнав, додепортував тих, хто продовжував чинити спротив активний, і на це місто завіз з різних континентів Ерефії незрозумілих людей. Сьогодні в якості гастарбайтерів вони ярко а, використовують таджиків, яких також завозять в Мелітополь. І основна мета вона залишається. А, наступною – це змінити етнічний склад. Знову ж таки, повертаючись до спілкування з нашими мешканцями, уявіть собі людину, яка прожила в Мелітополі сорок, п'ятдесят, шістдесят років. Сьогодні вони чітко говорять, що виходячи на вулицю, вони не зустрічають знайомих облич. Всі нові люди. Тож сьогодні саме така ситуація є в тимчасовій окупації.
Пане Іване, а у березні наступного року на Росії мають відбутися вибори президента, і очевидно, що окупаційна влада так само хоче проводити голосування на окупованих територіях України. Хоча це всупереч закону, незаконно, нелегально, але тим не менш. Чи фіксуєте ви вже якусь підготовку серед окупаційної влади до такого процесу і як вони агітують місцевих?
Ну, точно фіксуємо, але точно це не про вибори, точно це про чергові зйомки третьої серії серіалу «Вибори», які вони хочуть провести в тимчасовій окупації. Чому третя? Тому що спочатку був фейковий референдум, потім десятого вересня вони начебто провели місцеві вибори, а тепер вони хочуть зняти третю серію. Також хочу почати тут зі спротиву місцевих. Місцеві не погоджуються співпрацювати, саме тому ворог вимушено завозить агітаторів з території тимчасово окупованого Криму, з території континентальної Ерефії. В цьому місяці, в грудні, почали вони завозити щонайменше по вісім автобусів агітаторів і тих, хто буде організовувати цей фарс, який вони назовуть потім вибори. А також вони наразі почали складати списки тих, хто начебто підтримує терориста Путіна. Зовсім неактивно в них йде цей збір підписів, лише своє оточення окупаційної а, недовлади і тих, хто понаїхав, вони пишуть, підписують, начебто за Путіна будуть голосувати, а взагалі підготовки її, звичайно, такі, як ми звикли до виборів, її не існує. І буде виглядати це наступним чином. Відкриють вони декілька дільниць, там в чергу виставлять свої стадо, яке завезуть з Ерефії, покажуть фільм, що проголосувало дев'яносто два — дев'яносто п'ять відсотків за терориста Путіна. Чому такий процент? Тому що вже зараз вони в своїх пропагандистських ЗМІ показують, начебто по соціології дев'яносто два відсотки підтримують терориста Путіна. Суто абсурд, але саме це вони покажуть після того, як в березні, якщо встигнуть, вони проведуть цей фарс.
Пане Іване, про освітній процес в загальних рисах проговорили. Ще одна чутлива тема – медобслуговування. З першого січня, наскільки я розумію, окупаційна влада запроваджує там додаткові якісь умови і, мовляв, право на безкоштовну, на безкоштовне медобслуговування начебто матимуть люди з медичним страхуванням. Що там зараз відбувається в медичній сфері взагалі?
Ну, медичне, медицини якісної на тимчасово окупованій території її не існує по одній простій причині. Тому що мешканці а, виїхали, і в тому числі лікарі висококваліфіковані також виїхали, тому що небезпечно залишатися в тимчасовій окупації. Сьогодні ворог залишив на всю тимчасово окуповану територію Запорізької області працюючими лише декілька лікарень. Це Мелітопольська та Бердянська, які надають звичайному цивільному населенню допомогу, тому що він масово відкриває лише військові шпиталі, а для цивільного населення нічого не відкривається. Навпаки, намагаються тероризувати лікарів і там. Сьогодні для того, щоб отримати доступ до медичної сфери, потрібно оформити масу документів. Роспаспорт автоматично.
Вони заганяють людей, змушуючи отримувати Роспаспорт. Друге – це СНІЛС. Це такий єдиний соціальний номер, який мають мати всі для того, щоб отримувати якісь соцвиплати, і в тому числі доступ до медицини. Потім це медичне страхування. Лише маючи три документи, ти можеш прийти до лікарні, де тобі навряд чи нададуть допомогу, а якщо щось складне, відправлять, скоріш за все, до тимчасово окупованого Криму. Але там також вже надскладно отримати допомогу, тому що, уявіть собі, а майже сімдесят відсотків тимчасово окупованої Запорізької області, окупована Херсонська область, окупована Донецька область частково. Всі люди відправляються до тимчасово окупованого Криму. Медичні заклади там перевантажені і доступу до них майже немає. Тому, починаючи від банального, що швидка не приїжджає до тимчасово окупованих, на тимчасово окупованих територіях, закінчуючи тим, що якісь складні процедури їх не надають, тому що нема кому.
Пане Іване, у нас є ще півтори хвилини. Наостанок хочу запитати у вас про сполучення. Чи можуть жителі Мелітополя виїхати на підконтрольну територію українській владі? І як функціонує транспорт місцевий? Як ми пов'язані з Мелітополем в цей непростий період? Взагалі, чи є така можливість виїхати, якщо ще є бажаючі?
Я б сказав, що тут треба поєднати виїхати і заїхати, тому що наші мешканці також хочуть відвідувати своїх родичів, близьких, хто вимушено залишається в тимчасовій окупації, і з цим також почалися зміни. Виїзд сьогодні здійснюється, якщо ти оформив російський закордонний паспорт, я наголошую, для якого ти маєш здати все своє, навіть відбитки пальців і Д Н К, для того, щоб розказати, що ти робив в дитинстві, в школі, в університеті і так далі. Після отримання закордонного паспорту ти починаєш виїжджати. Або через пункт пропуску Колотилівка на кордоні з Україною, там, де пішки ти можеш зайти, але на виході з Р Ф в тебе відбирають абсолютно всі документи, і російські, і українські, і ти повністю заходиш без документів. Це найшвидший варіант, це приблизно чотири-п'ять днів а, руху від Мелітополя до Колотилівки. Також можна виїхати через Грузію і або через європейські країни. Але наші мешканці зазвичай вибирають саме Колотилівку. Але тепер, щоб повернутися на тимчасово окуповану територію, провідати своїх родичів, близьких, майно, то в точка в'їзду в Р Ф це лише Шереметьєво, але там не пропускають наших мешканців, лише один з п'яти, один з семи може пройти фільтрацію там. А зазвичай вони відправляють в зворотному напрямку і не пропускають наших мешканців до себе провідати родичів та близьких. Наші мешканці тримаються.
Пане Іване, все, що ви розказуєте, та воно вражає. Це якийсь сюр, від якого страшно і страшно від тих умов, в яких зараз опинилися наші співгромадяни.
Абсолютно.
Дякуємо вам за те, що інформуєте і маємо такий зв'язок з Мелітополем завдяки вам.
Дякуємо.
Іван Федоров, міський голова Мелітополя, щойно був на прямому